Є все. Слава Ісусу Христу! Тема проповіді, за що я хочу поговорити, Бог і справедливість. Давайте так, Бог справедливий є чи ні? Бог є справедливий. А ми можемо бути справедливими? <laughs> Дуже добре. Добре. А ми маємо прагнути бути справедливими? Це правильно. Правильно, що розділилися. Воно так є. І я думаю, що ми ще потім в кінці вже ми ще раз дамо відповіді на ті запитання. Фактично, ми прагнемо справедливості, так по нутру, по тілу. А чому ми прагнемо справедливості? Ну, бо Бог є справедливий, ми створені по Його подобі. Він є справедливий. Але ми про це будемо ще говорити. І знаєте, ми, скажімо так, ці питання справедливості, вони цими питаннями так само задавалися Божі мужі. Був такий чоловік Асаф, який бачив, знаєте, для нас що важко? Що, наприклад, люди є грішні, є люди, які стараються жити праведно, і, скажімо так, і на грішних за город падає дощ, і на наш падає дощ. А що так? Має на наш падати, там, наприклад, оцей клаптик мій, має падати, а там не має падати. Чи там, наприклад, людина старається жити свято, праведно, а вона, ну, так в житті не щастить, як здається, як якийсь останній безбожник. І от був такий чоловік, який задавався таким питанням, а чого ж воно так сталося? І аж позаздрив. А потім, коли Бог йому відкрив, що кінець його буде зовсім інакший, і він тоді зрозумів. І я би хотів, щоб ми поговорили про пару питань. Перше, не переключається нічого. Це ще переключиться. Про людську справедливість. І щоб ми почитали історію яка була, і деякі висновки зробили стосовно справедливості. Ісус же 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала, був же Лазар один із тих, що при столі з ним сиділи. А Марія взяла літру миру, найдорожчого нарду пахучого, намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги втерла, і пахощі мира наповнили дім, і говорить один з його учнів Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира цього за 300 динарів не продано і не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про убогих журився, а тому, що був злодій, і він скриньку мав на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону мого заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Ситуація зараз от такий час. Тепер уявляємо динарій, тоді заробляли один динарій в день. Людина, яка працювала. На наш час, якщо 10 тисяч середня зарплата, представляєте собі, отак от ми отак сидимо, і хтось прийшов і, ну, скажімо так, розбив 120 тисяч гривень. Це дуже багато. Річна зарплата наша. Юда справедливо сказав, чому ж таке марнотратство? Бо ж справді, представте собі, що взяв, вилив пахощі, ну, чи там взяв, покропив якимись дорогими духами, щоб тут всім пахло файно. Ну, ніби справедливо, правда? Знаєте, часто ми буваємо справедливі тільки в свою сторону. Чому він це говорив? Так. І часто ми за справедливістю ховаємо всякі різні несправедливі мотиви. Він то описав, ну, скажімо так, правильно, ми знаємо, як правильно, ми знаємо правду, але за цим можемо приховати свої нечисті мотиви. І йому було вигідно, щоб туди люди кидали гроші, бо він з того мав. Та як Оленка казала, що ми маємо бути справедливими в іншу сторону. І воно, зверніть увагу, переважно справедливість тоді, коли що? Коли щось до нас несправедливо. А коли ми до когось, то ми вже часто того не бачимо.
І нам потрібно дивитися за своєю ногою. Навіть ми хочемо брати те, що на себе те, що Боже, суд, знаєте, щоб розсудити, щоб було справедливо в всіх сферах життя. Але нам Господь каже, а це не твоє, я є суддя, і я кожному віддам. Це не наше. І нам потрібно не бути, знаєте, бо це, наприклад, моя жінка, це мої діти, це моя справа, це я щось роблю, і я тоді справедливий, коли тільки мені вигідно. А ми маємо старатись бути справедливими. Чи воно мені вигідно, чи мені не вигідно. Знаєте, сам Соломон навіть сказав, що праведник, якщо обіцяє, то навіть якщо це йому стається на зле, він те виконує. А як воно в нас в серцях по тілу, як воно? Знаєте, зараз вигідно це, я кажу, оце там, та, наприклад, робота добра, те добре, те добре, а тільки мені стає щось невигідно, чи моїм дітям, все, я вже не цей, я вже говорю зовсім по-інакшому. Тому треба за собою вважати. І нам треба дуже пильнувати за своїми мотивами, щоб ми їх не прикривали, знаєте, Божими істинами, не пояснювали, брат переді мною говорив, ми ж можемо будь-що пояснити і приховати свої нечисті мотиви. Можемо. Хай нас Бог береже, бо, знаєте, кінець який в Юди був? Він покінчив життя самогубством. Оце якраз оце лукавство його до того привело. Ми раз заіграли з гріхом, другий заіграли, а потім ми вже на гачку. І потім вже ми не можемо. За що ж? Він ж Христа продав за гроші, потім йому відкрилося, що він зробив зло. І пішов і повісився. Так що нам потрібно дуже бути пильними, дуже вважати за собою, щоб так не зробити. Слідуюча історія. І сталося, коли вони йшли, Ісус з учнями, він прийшов до одного села, одна жінка Марта їй на ім'я, прийняла його в свій дім, була в неї сестра, що звалась Марія, вона сіла в ногах Ісуса і слухала слова Христа. А Марта великою послугою клопоталася, мастила по наших мірках, багато канапок робила. А спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив їй у відповідь: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї».
Часто в цій ситуації говорять про Марту, що вона щось не так зробила. Але давайте подивимося взагалі всю історію. Хто запросив Ісуса додому? Марта. То людина, яка любила Господа, шанувала, хотіла слухати, запросила його. Вона гостинна була. За Марію там нічого не вказано. Вона його запросила, відповідно, хоче прийняти як найкраще. Що ж поганого те, що хоче прийняти? Ну, ніби нічого нема поганого. Ну, і от собі уявіть. Простий приклад на наш час. Наприклад, прибираємо ми в залі, і один десь ходить так як-небудь, там щось таке більше, а один з пилососом туди-сюди бігає. Що в нас появляється? Почуття справедливості. А чого я працюю, а той не працює? Так само в неї. І каже: Господи, та скажи щось їй. Там можуть до Ігоря Григоровича підходити. Пастор, та скажи щось, то ж неправильно, не всі одинаково роблять. І що Христос каже? Каже, що Марія вибрала кращу частку. І справедливість наша, та в лапках така справедливість. Марія зле зробила чи ні? Ні. Вона вибрала кращу частку. Марта служила Христу тим, що вона робила ті канапки, чи там варила бараболю, мняла. Служила, вона ж то щиро для Господа робила. Але розумієте, наша та така справедливість в лапках, ми хочемо, і часто ми робимо не те, що в даний час від нас хоче Господь. А Він якраз от хоче, щоб ми сіли там, заспокоїлись і послухали те, що. Чи зупинились в тій роботі і зробили те, що Він каже. Розумієте? А ми можемо бути в справедливості, всіх рівняти під себе. І зрозуміти одне, що всі не можуть робити ту саму роботу одночасно. Бо якщо би ще Марія робила канапки, і ще би там долучили тих, що слухають, то би хто би тоді слухав? Ніхто би не слухав. І нам потрібно розуміти, що те, що ти робиш, роби для Господа. Наприклад, не всі ж, є в нас брати, які привозять, наприклад, молокопродукти. Слава Богу, що вони привозять. Всі не можуть, ми не можемо сказати, а чого не всі возять? Вони роблять те, інші зібрались на молитву, інші зібралися тут поспівати, інші ще щось зробили. Тобто в кожного є своя робота, і ми повинні її робити, а не Вибирати те, що нам говорить Бог, те, що Він нам кладе. Що тобі поклав Бог робити це, привозити молокі, роби його. Роби без нарікання, роби щиро. Поклав Бог тобі служити в групі прославлення, роби то. І не дивися ні на кого. А чому той не робить, а чому та не робить? Нам не треба. Нам то не треба. І зверніть увагу, Господь нам дає таке, щоб ми були справедливими до кого? Ну, ви ж казали, ми маємо бути справедливими. До себе, правильно. Господь каже нам, не суди інших, бо, знаєте, коли такі бачимо несправедливість, що виникає природньо? Виникає суд. А що я роблю, а ті не роблять? Він каже, що дивися, щоб ти не став спокусою. Він нам не давав, знаєте, повноважень, щоб ми слідкували за справедливістю в всьому місті Тернополі, чи в церкві, щоб ніхто часом щось не так зробив. Ні, нам Господь того не давав. Так само є, що там, на роботі в нас, каже начальник, а що ти не докладаєш, що там робиться? А я кажу, а я що, служба безпеки? Ну, розумієте? Тобто кожен має свою роботу, і він має то робити. А якщо ми, знаєте, починаємо дбати за все, щоб всі робили правильно, то вони дадуть відповідь самі перед себе. Нам не треба за то дивитися. Наша задача, Господь каже, щоб ми були справедливі, щоб ми дивились за собою. А наша проблема, що ви знаєте, що ми не дивимося за собою, а дивимося, щоб за всіма, щоб всі навколо нас були справедливими. Ну, цього від нас Господь не вимагав. Він каже, дивись за собою, бо ти дасиш відповідь за свої вчинки, за свої мотиви, ти дасиш відповідь. І нам за то треба давати. Але знаєте, як то, я так говорю, знаєте, як воно близько, це почуття тої справедливості? Є воно в нас чи ні? Є, кажу. Вон там хлопці сиділи, мій син сидів на цьому. Я стою здалека, мене аж всередині перевертає. Ігор Григорович, то добре, що я стою так во, тут в районі столика, а він пішов туди, чи з кадру вийшов, пішов сюди, знов поза кадром. Я приходжу, кажу, та ж дивися, що по центру був. Відійшов далі, то саме. То є в кадрі, то нема в кадрі.
Воно в нас заложено, бо ми хочемо, знаєте, а ще особливо, коли ти стараєшся щось робити і бачиш, що хтось не робить, воно, знаєте, готовий рвати сорочку на собі. Але ми повинні бути трошки, знаєте, іншого. Ми будемо зараз говорити теж, які ми маємо бути. Чекайте. Дуже хороша історія, притча, яку Христос розказав. Тим-то Царство Небесне, це притча, між іншим, про нас з вами. Одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. І він не мав що віддати, наказав пан продати його і дружину, і дітей, і все, що він має, і заплатити. Тоді раб впав до ніг, вклонився йому і благав: потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, який винен був йому 100 динаріїв, і схопивши, і дусив, і казав: віддай, що ти винен. А товариш впав йому в ноги і благав, кажучи: потерпи мені, і я віддам тобі. Той не схотів і пішов, посадив в'язницю. І ситуація така, що друзі сказали, що той так зробив. Цар його визиває, каже: що ж ти, я ж над тобою змилувався, що ти не мав змилуватися. І потім Христос робить висновок. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Справедливо робив той раб, який товариша за борги? Ну є в тому людська справедливість чи ні? Ну є. Ну то як? Винен, ти обіцяв, віддай, будь ласка. Ну є справедливість. Проблема в іншому. Є в нас таке, я отак не раз чую там, я за правду, я там зубами за правду, я, щоб правда була, коли правда на моїй стороні, я готовий землю під собою гребти, щоб правда була. Але знаєте, проблема в чому, що ми не за ту правду, щоб відносно нас. Той раб, він хотів, щоб правда на ньому була, якому простив Бог. Ну, бо по правді він був винен багато. По справедливому що мало бути? Він мав сісти в тюрму. Він, його діти, жінка, і мали відпрацьовувати все життя. Так? Так. Бог, ну, в лиці царя прощає йому.
Але до іншого, коли вже стається з кимось, то ми вже що кажемо? Бо ти маєш правильно зробити. Тобто ми часто за ту справедливість навіть готові задушити когось. А то хай Бог береже, щоб в нас була така справедливість, що ми хочемо когось задушити. Або прибити, як то кажуть. Знаєте? То я готовий тебе прибити. Ні-ні, нам не треба. Того нам не треба. Нам, бачите, Бог до нас поступив по великій милості. Якщо справедливо, нас би тут нікого не було. Нікого. Нікогісочки. Господь нам все простив. І Він нас вчить, що ми так само маємо поступати один до одного. Не, знаєте, по букві шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Ні. Ми маємо так само поступати, як Бог до нас поступив, Він дав нам приклада. І зверніть увагу, Ісус каже, що якщо ви не простите, то і Бог вам не пробачить. Що Він так само зробить з вами, якщо ви не будете прощати, як з тим рабом, що потім взяв його і посадив в тюрму за те, що він не зробив. Так само нам, якщо в нас є дуже бажання, щоб було справедливо, згадайте, як Бог з вами поводиться і скільки Він вам всього пробачив. В переважній більшості, знаєте, ми цепляємось за таку мурашечку, таку дрібненьку річ. А згадайте, що вам Бог пробачив. І якщо би Він до вас поступив по справедливості, що би вам би було? Як би ми тоді реагували? І історія. Хотів Христос перейти з учнями до Єрусалиму. Дорога до Єрусалиму вела через Самарію. Самарія – це були євреї, перемішані з язичниками. Ну і вони не пустили їх. І як побачили те учні, що не пустили, кажуть: Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь з неба зійшов і винищив їх, як Ілля був зробив. А він обернувся до них і докорив і сказав: ви не знаєте, якого ви духа. Цей, знаєте, дух такий справедливості, я його спеціально поставив в лапках, це не є Божий дух. Бо в нас, я вже повторюся, ми хочемо, щоб справедливо було до всіх інших. От тільки коли торкається, щоб було справедливо до нас, ми тоді зразу хочемо по милості. А Бог буде так, як ти поводишся до когось, Він так буде поступати до тебе.
От бачите, отой дух справедливості, що це таке є? Око за око, зуб за зуб. Це є старий заповіт. Якщо хочете, щоб з вами так було, хочете бути справедливими, ну, то буде з вами отак. Тоді Христа нема, розумієте? Тоді нема Його жертви. Тоді, ага, зробив гріх, принеси жертву, так як положено. Зробив все по цьому. То ми би були з вами бідні аж сині, розумієте? Слідуюче, правда про нас. То, що Бог говорить про нас. Перше, що людське серце, воно найлукавіше над все і невигойне, хто пізнає його. То ми навіть, от переді мною брат говорив, ми навіть не знаємо, що в нас в серці. І Бог нам дає ті випробування, ті всякі трудності, щоб ми самі побачили, які ми є насправді. Воно найлукавіше. І тому ми можемо бути справедливими чи ні? Читаємо відповідь на це питання. В Римлянах пише, немає праведного ні одного, а Еклезіаст каже, немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. Розумієте? Немає людини ні одної, щоби при тому не грішила. А тепер дивіться, якщо ми, маючи серце найлукавіше, ми не є праведні, ми провиняємось, ми можемо справедливо судити? Ми не можемо справедливо судити. Оце правда про нас, щоб ми себе не обманювали, знаєте, щоб не думали, що все вже наді мною німб, я вже супер-супер справедливий. Ні. Ми не можемо бути справедливими. Ми не можемо в суті, ми якусь можемо чинити справедливість, але об'єктивними ми не можемо бути. А Бог, він є справедливий чи ні? А на землі тут є справедливість чи ні? Може бути ідеальна справедливість тут на землі? Не може бути. І нам її тут і не треба ні шукати тут на землі, бо поки що тут царства Бога немає на землі. Коли прийде час, Бог зацарює, Він Бог як виявить свою справедливість? Каже, хто порушить одну з найменших цих заповідей і так людей навчить, той буде найменший в Царстві Небесному. А хто виконає і так навчить, буде великий в Царстві Небесному. Тобто, як ти тут живеш, Бог тобі все по твоїх ділах віддасть і дасть тобі нагороду. Служив ти йому, будеш великий в Царстві Божому. Відповідно, є люди, які взагалі не війдуть туди. І каже в об'явленні Господь, ото незабаром приходжу, зо мною заплата, щоб кожному віддати з ділами його. Прийде час, і Господь рано чи пізно віддасть. І нам тут не треба шукати того, щоб бути, цеплятись дуже за справедливість тут. Бо її тут немає. І нам Господь то не доручав. Тому на питання, чи ми можемо бути справедливими, об'єктивними, яка відповідь? Не можемо. Не можемо. Тільки Бог, Він є справедливий. І коли буде все справедливо? Коли Він прийде. Коли Він прийде, коли Він кожен дасть за себе відповідь, всі відкриються книги, і кожен буде бачити, що він вчинив, Господь, все то записано, і все воно відкриється. І там буде справедливість. І нам треба не думати, знаєте, в цьому тільки горизонтальному рівні. А ми повинні думати так, що розуміти, що на небі буде справедливість, не тут на землі. І не шукати тої справедливості, не чіплятись за людей. Нам треба пильнувати за собою, не пильнувати за іншим, пильнувати за своєю ногою, щоб самому бути справедливим. Пильнувати за своєю ногою, щоб не дати комусь спокус. За собою треба пильнувати, не за людьми. Давайте встанемо і помолимося.